Маємо ось таке нове надходження X C дев'яносто версії Plug-in Hybrid, комплектація Plus Dark. Саме ця машина цікава тим, що у неї вже опційно встановлена матрична оптика, у неї двадцять перші опційні колеса, у неї тонування з заводу і сигналізація. На автомобіль знижка сім тисяч євро, актуальна вартість сімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят євро. Чорна напа салон, підігрів передніх задніх сидінь, сім місць, чотирьохзонний клімат, шторки, оздоблення деревом, без хрому машина, чорні дзеркала, чорні релінги, аудіосистема Harman, вентиляція, підігрів керма. Гарна машина, нічого зайвого і чудова ціна сімдесят п'ять вісімсот вісімдесят євро. По наявності в Одесі офіційного дилера на Грушевського тридцять дев'ять три. Ось такий вигляд має.